Боксерки та труси від датських брендів Selected Home, Bruno Banani, Karl Lagerfeld. Розміри M, L, X L, два ікс ель.
Да, привет.
В різних кольорах. Ціна двадцять три і п'ять євро за кілограм. Також попадаються плавки в лоті. Bruno Banani, Karl Lagerfeld. Тут розміри М, тут розміри два ікс ель, ікс ель, тут розміри L. Сімейки ікс ель, два ікс ель. Також є в упаковках Selected Home. Розмір М, п'ять штук в упаковці, ціна по бірці сорок євро. І такі є набори. Jack Jones. Шкарпетки жіночі та чоловічі від датських брендів Trademark. Всі нові з бірками.